Чесні та демократичні вибори породжують повну безвідповідальність виборців в країні. Скажіть, будь ласка, хто конкретно обирає цих депутатів та ще й по декілька разів? Хто особисто відповідальний за цих мерів?
Смотри, сучий пес.
Желательно, чтобы ее проглотили, жевательную резинку.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
Знаете, вот когда слишком много, то уже ты не знаешь, что тебе надо.
Если бы вы сегодня попались мне под руку рано утром, когда я объезжала город, то б сегодня уже вас хоронили.
Ну, я вам скажу, ви мене знаєте як людину, у якої взагалі все.
Притому останнього двічі підряд.
Я очень люблю киевских бабушек и дедушек. Эта любовь искренняя с обоих сторон. Я просто их обожаю. Я знаю, что они никогда меня не бросят.
Кажуть, Черновецького вибрали бабусі за гречку. Так покажіть нам цих бабусь. Хай усі знають, хто торгує своїм і нашим майбутнім. Ви хіба не хочете цього знати? Але демократія позбавила нас права знати імена тих, хто за копійку або за поїсти визначає нашу долю. Хто відповість за прихід до влади Януковича та наслідки його правління? Чи можемо ми подивитися у очі цим людям? Ні, тому що у нас демократія, у нас таємні вибори. Так, одна з головних причин безвідповідальності виборців – таємне голосування. Метою запровадження таємного голосування було захистити виборця від тиску. Раніше це було просто необхідно, аби захистити виборця від правлячих кримінальних партійних кланів. Але скажіть, як можна в еру інформаційної прозорості та в сучасній країні чинити персональний тиск на великі маси людей? Це невигідно і непродуктивно. До того ж, Сталін колись сказав: важливо не як голосують, а як порахують. Таємне голосування дає широченний фронт для маніпуляцій та фальшування результатів виборів. В наш час технології дозволяють зробити результати передачі голосів відкритими, де фальсифікації будуть просто неможливі. Кожен зможе побачити, кому переданий його голос і хто за кого проголосував.
Громадянин повинен відповідати за свій вибір, а також мати можливість його відстояти. Кожен громадянин повинен мати можливість передавати свій голос іншому кандидату тоді, коли буде вважати необхідним. Як це зробити? Відповідь – делегування. Про це ми ще розкажемо. Отже, демократія з системою таємного голосування породжує безвідповідальність виборців. Треба змінювати систему управління державою. Підписуйтесь на наш канал та заходьте на сайт postup.org.ua. Там багато цікавого.